Поряд із громадським господарюванням на Січі велося ще й групове, артільне та індивідуальне господарювання. Останнє ніким і нічим не обмежувалося і зосереджувалося, як правило, в зимівниках. Зимівник являв собою своєрідний хутір, у якому жив і господарював переважно один літній козак із сезонними найманими помічниками, звичайно молодими, вільними від служби в Січі. Такі хутори в різні періоди існування Запорожжя та в залежності від місця їх розташування і від статків їх власників були неоднаковими. До нас дійшов план-опис козацького зимівника кінця XVIII століття. З цього плану опису дізнаємося, що запорозький господарський осідок прилягав до річки і творив собою простий трикутник. Все обійстя було огорожене, мало ворота і невисокі вежі по кутках. Усередині огорожі, по боках широкого двору, стояла хата, господа з коморою, гамазей, клуня та скирти сіна й соломи. Дещо осторонь скирт знаходився тік, а ближче до річки йшли сад і город. Ясна річ, у початковий період козаччини зимівники були значно простішими і біднішими. Досить жалюгідний вигляд мали ті зимівники, в яких мешкали бідні, одинокі запорожці. Вони, як правило, складалися з примітивного житла, куреня або бурдюга, якихось дрібних господарських споруд, під пасіку, рибальське причандалля тощо і невеликого займища навкруг.